Номер один – це пускові установки, проблема номер два – це кількість самих ракет, тому що США виробляють там шістдесят-дев'яносто ракет на рік, і ну, на складах їх може бути там декілька тисяч штук, але момент в тому, що це стратегічна зброя США, і просто так взяти і віддати Україні, ну,
Ну, ні, зрозуміло, що вони всі не віддадуть.
якась кількість, можливо, да. Тобто, ну, в самому кращому випадку може мова йти про декілька сотень штук, це в ідеальному сценарії. Як це може поміняти хід війни? Я не думаю, що Кримський міст буде реальним е, ціллю для цього удару. Ну, тому що для того, щоб реально знищити Кримський міст, треба витратити десятки ракет на нього, а це краще ці ракети використовувати геть по іншим цілям. Що може бути знищено? Знищені може бути підприємство В П К. Наразі у нас є величезна проблема. Ну, ми б'ємо далекобійними дронами, але далекобійні дрони, ті самі, ті самі діпстрайки, можуть нести занадто малу боєголовку. Ну, тобто саме великий літак це може нести там фугасну бомбу сто двадцять кілограмів, але зазвичай це до п'ятдесяти кілограмів. І такий літак, він долітає, вибухає на криші цього об'єкта В П К, там, ну, криша загорілась, ну, там, можливо, якийсь там станок пошкодили, це в самому кращому випадку. Об'єкти В П К знищити вони не можуть. Я нагадаю, що ми продовжуємо виробляти е, Богдани, ми продовжуємо виробляти ті самі е, Фламінго, не дивлячись там на цю всю паніку у Фейсбуках, що там нібито знайшли завод, ну це трішечки неправда, продовжуємо виробляти Нептуни і так далі. Ну, тобто, знищити можна об'єкти інші, ну, такі як нафтопереробні заводи, такі як там склади палива, там, мастильних матеріалів, можливо, арсенали, але саме об'єкти В П К зараз знищити дуже важко. І саме для цього нам потрібні ракети.